Давай подивимося пораду для тебе. Саме для тебе, що хочу сьогодні сказати. Кошечки, таро кошечок, що вони хочуть вам сказати? Хапайтесь за якийсь шанс. Ви знаєте, тут у вас якась ситуація така, де вас пригнічують, де є, не знаю, робота, на якій мало платять, стосунки складні. І карти кажуть, хапайся за шанс і виходь з цього. І виходь, не тяни, не сиди на місці. Можливо, тут, не знаю, оформлення якихось документів, які ти довго думаєш, треба оформлювати чи ні. От ніби ти на щось не можеш наважитись, але розумієш, що треба. От карти кажуть, що наважуйся, да, це тебе приведе до успіху, не бійся. Не бійся вийти з е, токсичних стосунків, з будь-ким, будь-ким, з подругою, е, з коханим і так далі. Це для тебе буде ріст. Це для тебе буде ріст. От ніби ти зараз не, в сво... не на своєму місці, не в своїй тарілці. В тебе зовсім інший шлях, який ти маєш пройти. І вищі сили тебе тим, що ти знаходишся в цій ситуації, да, і не виходиш з неї, вони тебе можуть наказувати, що ти от себе прям погано почуваєш в цій ситуації. Ти розумієш, що йдеш не туди, но йдеш, і тебе трошечки так за це сварять. Тому четверка кубків, да? Є чотири кубка, четвертий дається, а ти його не помічаєш, а ти його поміть і вийди. Вийди з цієї ситуації, іди вперед. От порада дуже чітка. Обери себе. Обери себе і обери свій шлях. Не будь там, де тобі некомфортно. За це ти і себе наказуєш, і вищі сили тебе теж за це наказують. Іди своїм шляхом. Не бійся, в тебе все вийде.